Всім привіт! Сьогодні буду малювати таку космічну казкову новорічну <laughs> картинку. Це в нас будуть ось такі ялиночки на такому космічному небі. Поїхали! Що мені потрібно? Повністю змочити листочок водичкою, покласти, у мене це баночка з гуашкою на те місце, де в нас буде місяць, щоб його не замалювати, було проще потім знайти. І далі я набираю чорну, ультрамарин, блакитну, потім фіолетову темну, фіолетову світлу, кармінову, жовту середню і жовту лимонну. Це така почерговість кольорів, яку я буду використовувати їх. Також я змішую їх більше водичкою, щоб були такі відносно переходи, утворювались нові кольори, типу якогось червоного, якогось помаранчевого і все таке. Висушую це все діло феном дуже добре, щоб прям максимально воно все висохло, будуть такі, знаєте, різні інколи потьоки. І далі прибираю нашу гуашечку, вимокую там, бо там ще залишки нашого акварельки нашої, вимочую і також ще буду просушувати, щоб вона повноцінно висохла, тому що я зараз користуюся гуашкою, а не акрильчиком, ну, замість білої, наприклад, той самої акварелі, або зрозуміло, що можна і так, в принципі, залишити цей місяць і додати туди вже текстурку якусь типу синього, сірого, але мені подобається все-таки додавати ще білі відтінки, тому використовую гуашку. Гуашка прикольно підмивається, вона трохи схожа на акварельку по цим всім справам. Тому зараз я малюю повністю білий місяць, а далі буду трошечки додавати текстурки. Як бачите, ще вона дуже чудово замальовує оці всі потьоки. Хоч це не акрил, але воно також прикольно і також вона підмиває в деяких моментах, що теж не може радувати, тому що це такий прикольний ефект, схожий на акварельний. Тут, до речі, потрібно більш-менш акуратно, обережно зробити форму. Я трошечки там справа накосячила, як бачите. Але я все пальчиком підтерла, плюс-мінус воно там, так, знаєте, трохи розтерлося, як нібито там трохи підсвічення, і нормально. Далі беру інші кольори акварелі. Це в мене суміш смарагдового синього ультрамарину і чорного, і наношу ось такі темні місця на наш місяць. Не всюди, зазвичай тільки з лівого боку, різними такими хаотичними напрямками. Також трошечки додаю ще на праву сторону, щоб він був більш-менш такий, знаєте, повноцінний, а не просто з одного боку. Можу додати ще темнішого, а потім це все діло ще трошечки вимочити салфеткою, щоб утворилася трошечки така текстурка, тому що там все-таки я добряче наложила нашої гуашки, і воно, ну, на відео ви не побачите, але загалом там ще така трохи є текстурка, і воно стає такого сіруватого кольору, такого ненавязчивого, ненав'язливого.
Тому так, далі беру тоненьку кісточку, чорний, наша чорна акварелька, малюємо спочатку стовбик, а далі все по класиці малюю ялинку. Я малюю дуже схематичні ялинки, не промальовую кожну гілочку і так далі, тому подібне. Я просто починаю возити напів сухою кісточкою туди-сюди з фарбою. І, в принципі, на цьому все просто знизу буде ширше, доверху буде вужче. В деяких моментах трошечки пропускаю, щоб, наприклад, було навіть цікавіше, що там нема гілочок, а нижче вони трошечки є і трошечки густіше. Як на мене, це такий прикольний моментик. Також вони в мене будуть дуже різного розміру. Ось ця, наприклад, занадто буде висока в порівнянні з тою, що я малювала першу. І ось таким чином все просто вимальовую. Спочатку, як бачите, малюю до останнього, поки фарба є на кісточки, а далі набираю і повертаюся або нижче спускаюся, як мені, в принципі, подобається. Який ефект я хочу отримати. Це загалом такі, знаєте, класичні е, скетчеві ці ялиночки. На них ще, до речі, можна було б покласти ще снігу, ну, вдалі, тому що я це не робила, але тут дивіться, як ви хочете. Тут я вже взяла темно-зелену, хоча вона називається просто зелена. І верх нашої ялиночки намалювала ось цією зеленою фарбою. Вона дуже мені подобається, дуже ходова. Відтінок, ще раз кажу, називається зелений, хоча мені б хотілося б її називати якась темно-зелена. Але вона просто для всіх отаких моментів ідеально підходить. І я пів або навіть більшу частину ялиночки промальовую саме цим зеленим кольором. Тому що тут воно більш так на світле виходить, на вже на жовтий, на помаранчевий. І мені захотілося, щоб вона ще була в більш цікавих кольорах, а не просто ну, чорна, да? Додати таку цікавинку. Але низ ялиночки я пропрацьовую чорною акварелькою просто. Далі так само все я роблю з наступною ялиночкою. Вверх у нас буде зелена фарба, далі чорна. Ще беру світло-зелену і трошечки додаю з лівого боку ще цієї фарби. Воно не дуже буде прям видно, але, в принципі, трошки підсвічувати взагалом буде. Далі на зворотню частину кісточки я наношу, ну, мочаю просто в білу гуашку і виставляю ось такі зірочки. Це дуже простий ефект, воно вам дасть просто такі, знаєте, конкретні зірочки, тому що коли бризги, воно все буде перемішано, не дуже буде видно, а це прям конкретно так потрішечки воно вам буде видно. З них, до речі, можна робити якісь комети, як, наприклад, зараз просто пальчиком отак протерти.
І розтягнути, можливо, ще трошечки більше, як я ось тут зробила, і воно буде набагато гарніше виглядати. Додаю також між ялиночках, ялиночків. А, трошки заговорююсь, бо це вже третє відео, яке я озвучую. Також ви можете додавати цю гуашку або білий акрильчик, біла акварелька на ялиночку, наприклад, в деяких місцях нібито там сніг лежить. Тут уже чисто ваша фантазія. Я не додавала, я просто далі це все беру більший пензлик, роса троєчка, трієчка і з водичкою змішую нашу гуашечку і буду просто додавати бризги. Мені здається, так буде доволі атмосферно, просто. І чому б ні? Це я трошечки тут косячки підмальовую під луною, під місяцем деякі, які я вже побачила. І просто додаю ще бризги, і на цьому моя робота, в принципі, готова. Вони ще в мене такі, знаєте, деякі будуть більші, ну, більші, деякі ще такі розтягнуті, як, наприклад, на отої ялиночки вийшло. Загалом тут дивіться, в принципі, не варто тут перебільшувати з ними. Їх тут не так потрібно багато, але трошечки можна додати і по ялиночкам також пройтись. Це також не завадить. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.